Маленькими кроками до великої перемоги. Наступна історія саме про це. дев'яностотрирічна вінничанка разом зі своєю донькою виготовляють вдома окопні свічки для наших захисників. Працюють щодня, не покладаючи рук. Ексклюзивно та покроково вінничанки розповіли, як створюють вогонь у баночках, аби і ви мали готову інструкцію, якщо виникне бажання допомогти.
Хіба цими свічками бідний він нагріється і, і зварить собі їсти те, що йому жінка вдома зварить, чи, чи, чи мама яка, чи хто. І дітки вдома, і всі. А вони, бідні, страдають там. Я ж могла, я, я ж могла, я б душу віддала, якби вона помогла, що там тим солдатам.
Це Олена Владимирець, їй нещодавно виповнилось дев'яносто три роки. Жінка разом із донькою Ніною, яка є інвалідом другої групи, виготовляють окопні свічки для захисників України. Пані Олена не ходить, тому працювати доводиться вдома. Розпочинається процес роботи із підготовлення баночок.
Баночку потрібно підготовити не більше шести з половиною сантиметрів. Тому що ось таку маю картоночку, записала собі шість і п'ять, і дивіться, як я роблю. Я вам зараз покажу, щоб вам було видно. Швидесенько це я так роблю. Бачите, так от тільки чух, чух, чух. Ось. Бачите? І тоді її обрізають хлопці. Швидесенько її обрізають. І вже потім я кладу у неї гофрокартон.
Баночки беруть невеликого розміру, аби захисникам було легко їх носити в кишені. Після підготовки ємності відбувається нарізання картону. Аби пришвидшити процес виготовлення, допомагають жінкам сусідки.
Я сьогодні сіток оце прибігла. Тоді е, прибігаю додому, починаю різати е, полоски, віддаю її. Рішили допомагати нашим хлопцям, щоб їм було там тепло, зручно і щоб вони приходили до нас з перемогою. Живі і здорові.
У цих жінок чимало справ. Вранці плетуть сітки, по обіді допомагають нарізати картон на свічки.
Клавдія Олексіївна теж дуже багато мені допомагає, теж ріже оцю саму полосочку. Бачите, Людмила Павловна, подружка, вона зовсім в іншому будинку живе. А Клавдію Олексіївну підключила тут, дівчатка дуже багато допомагають. Я вже практично не ріжу.
Нарізані картонні смужки скручує у баночку пенсіонерка Олена. Каже, нині проживає третю війну за свій вік.
Де третя війна, я переживаю третю війну. Третій голод.
Мамо, це не голод.
І колективізація на мені, і голод, тридцять другий, третій рік. Дуже було тяжко після німців теж встановити Україну, теж було все. Ми ж не мали ні взутись, ні вдягнутись, ми ходили всі в полотняному, це самі виробляли.
За день майстрині створюють шістдесят баночок. Картоном пенсіонерів забезпечує місцевий магазин. Віск та парафін доводиться купувати або приймати в донати.
А от воску і парафіну катастрофічно не вистачає, ще й тому, що це продукт сезонний, і його немає. Немає і надзвичайно, надзвичайно важко. Тому дуже прошу, хто тільки може.
Розтоплений віск жінка заливає у три етапи у баночку. Одна така окопна свічка горить від трьох до дванадцяти годин, а їх мама із донькою уже виготовили близько п'ятисот. Усю продукцію передають напряму військовим та їх сім'ям.
Вона горить до трьох з половиною годин. Це ж не тільки горить оцих два фітільочки, це все горить. Він взяв кишеньку кожний, де він там собі знаходиться. Запалив її і не треба. Він і раз перевернув, затушив і пішов далі.
Утім, для роботи майстриням бракує воску і парафіну, тому жінки радо приймають допомогу. Поділитись матеріалами для виготовлення окопних свічок можна, зв'язавшись із волонтерами за телефоном. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.